Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто сорок восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон шістдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. п'ятнадцять, два, тридцять чотири, вісімнадцять, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тринадцять, три, сімдесят вісім, двадцять п'ять, шістдесят два, сімнадцять, сорок один, вісімдесят, шістдесят, двадцять три, сімдесят дев'ять, два, сімдесят, п'ятдесят один, двадцять чотири, дев'ять, п'ятдесят вісім, сімдесят два, десять, тридцять вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот тридцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
три, нуль, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, нуль, один. Бережіть себе. Все буде Україна!